В березні місяці управління Пенсійного фонду України в місті Вінниці закінчило розробку та затвердження бюджету фонду на поточний рік. Доходна частина кошторису управління затверджена в сумі 1 мільярд 267 мільйонів гривень, що на 35% більше від фактичних надходжень минулого року. Власні надходження склали 1 мільярд 521 мільйон гривень.
Темп зростання, який закладений у цьому бюджеті, це 16,5% по власним надходженням, порівнюючи з фактично виконаним завданням минулого року, або на 215 мільйонів більше минулого року. Основні складові дохідної частини бюджету – це відрахування від фонду заробітної плати. Це єдиний соціальний внесок, вірніше його частина, та, яка відноситься до пенсійного фонду, і нарахування з заробітної плати і на фонд заробітної плати. Це основна складова, яка наповнює бюджет пенсійного фонду.
Завдання щодо наповнення бюджету пенсійного фонду завжди було та й залишається одним із найголовніших у роботі пенсійної системи, адже своєчасна виплата пенсійного забезпечення жителям міста прямо пропорційно залежить від роботи фонду оплати праці. Цього року фонд оплати праці склав суму 1 мільярд 407 мільйонів гривень. Темп зростання закладено в сумі 17%. Розбіжність в показниках спричинена великою кількістю у Вінниці заробітних плат, що сплачуються нелегально.
Легалізація заробітної плати і зростання її розміру є основоположним питанням в наповненні бюджету пенсійного фонду.
Важливим питанням є також впровадження в місті технології надання послуг за принципом єдиного вікна. Сьогодні управління Пенсійного фонду України в місті Вінниці обслуговує громадян на 5 територіях, але з впровадженням нової системи їх має залишитися всього 3.
Є в планах, що з 5 територій буде створено 3. Це буде Космонавтів 30, це буде 50-річчя перемоги і Хмельницьке шосе 7. Причому Хмельницьке шосе 7 приймати відвідувачів не планує. На Космонавтів 30 і 50-річчя перемоги будуть створені такі відділи, які не будуть мати прийомних днів, будуть функціонувати щоденно, з перервою тільки на обідню перерву, і будуть обслуговувати кожний день, повний робочий день всіх категорій відвідувачів.
Завдяки такій організації роботи весь спектр послуг можуть отримати не лише пенсіонери, яких в місті налічується понад 90 тисяч, а й платники страхових внесків, адже всі питання можна буде вирішити в одному місці в зручний час. Тетяна СОЛОВЕЙ, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».